Пірометр IR-820 призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від -50 до 500 градусів Цельсія. Має D:S 13:1 і змінний коефіцієнт емісії від 0,1 до 1. Також може вимірювати температуру контактним способом в діапазоні від -50 до 1370 градусів Цельсія за допомогою гнучкої термопари К-типу. Довжина термопари 1 метр. Пірометр живиться від 9-вольтової батарейки типу крона, має різьбу 1/4 дюйма для встановлення на штатив. Вмикається натисненням однієї кнопки у вигляді курка. В пірометрі передбачена можливість блокування кнопки увімкнення. Відповідний перемикач знаходиться всередині батарейного відсіку. Якщо його перемкнути, пірометр переходить в режим неперервного вимірювання температури і на кнопку не реагує. Якщо його перемкнути знову, пірометр вертається до звичайного режиму вимірювання. При натисненні на кнопку ввімкнення одночасно вмикається двоточковий лазерний цілевказівник, який вказує на верхню і нижню границю області, з якої знімаються температурні покази. Якщо потрібно прибрати, слід затиснути кнопку ввімкнення і натиснути кнопку справа. Прибрано, нема. Щоб повернути, аналогічно затиснути кнопку ввімкнення і натиснути кнопку справа. Повернувся. Щоб прибрати підсвічування дисплею, слід просто натиснути кнопку справа. Прибрано. Повернено. Пірометр має внутрішню пам'ять на 12 результатів вимірювання температури. Результати записуються автоматично при кожному вимірюванні. Для їх перегляду слід в режимі REC натиснути стрілки вниз або вверх. Якщо вимірювань буде більше ніж 12, найновіший результат записується на місце найстаршого. Вимірювання відбувається наступним чином. При натисненні на кнопку увімкнення пірометр переходить в режим скан і неперервно вимірює температуру. Якщо кнопку відпустити, пірометр переходить в режим Hold і фіксує на дисплеї останнє виміряне значення температури. Тепер коротким натисненням на кнопку Sel можна проглянути наступну інформацію. Max – максимальна температура, яка була досягнена під час цього вимірювання в градусах Фаренгейта, Цельсія. Min – відповідно мінімальна температура, Фаренгейти, Цельсії. Diff – це різниця температур, максимальна мінус мінімальна. АВГ – це середня температура, яка була під час цього вимірювання. Максимальна плюс мінімальна поділена на 2. ТК – це режим вимірювання температури термопарою. Наразі термопара не підключена, тому результату немає.
HAL – це порогове максимальне значення температури, LAL – відповідно мінімальне порогове значення температури, при виході за які пірометр почне сигналізувати. При підключенні термопари слід дотримуватись полярності плюс, мінус, відповідні позначки на термопарі. Якщо її підключити неправильно, вона буде давати невірні значення температури. Тепер, щоб провести вимірювання температури термопарою, слід перевести пірометр в режим ТК і натиснути кнопку вимкнення. 19,7 градусів Цельсія. Погріємо датчик термопари пальцями, видно, як зростає температура. Якщо натиснути і потримати кнопку SEL, пірометр переходить в режим налаштувань. Спочатку можна змінити коефіцієнт емісії. Стрілками вниз-вверх змінюємо його значення, наприклад, на 0,90. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку SEL. Тепер можна змінити порогову максимальну температуру. Встановимо 30 градусів Цельсія. Є. Натискаємо кнопку SEL. Також можна змінити мінімальну порогову температуру. Якщо все влаштовує, знову натискаємо і тримаємо кнопку SEL. Налаштування збережено. Тепер, якщо провести вимірювання температури, пірометр починає сигналізувати, оскільки перевищена максимальна порогова температура. Якщо розрядиться батарейка, в правому нижньому кутку з'явиться відповідна позначка. Якщо з пірометром нічого не робити, через декілька секунд він автоматично вимикається.